Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримайте нас на Патреоні, посилання під відео. Найбагатшу людину України Ріната Ахметова дико бомбить через закон про олігархів. Все дійшло до того, що йому доводиться доказувати нібито нелегітимність цієї ініціативи в коментарі до статті The Washington Post, опублікованої восьмого грудня. Як відомо, шапка зазвичай горить саме на злодії, тому Рінат вирішив повиправдовуватись, що нібито український закон про олігархів, ухвалений дві тисячі двадцять першого року, не має аналогів на Заході і дає змогу переслідувати незгодних у позасудовому порядку. За словами олігарха, відносини влади з бізнесом потрібно регулювати в цивілізованому порядку, як це відбувається в усіх розвинених країнах, а не популістськими законами. Ні у США, ні в Євросоюзі немає закону про олігархів, який дозволяє складати незаконні списки незручних осіб у позасудовому порядку, натомість у них діє закон про лобіювання, сказав Ахметов. Цинізм досягнув свого піку в той момент, коли Ахметов зазначив, що не згоден із цим, коли його називають олігархом. Великий приватний інвестор, роботодавець і платник податків, так себе визначає український мільярдер. А найсмішнішим моментом є те, що в кінці розмови Ахметов дійшов висновку, що вимоги закону про олігархів на нього не поширюються, оскільки він пішов з політики дві тисячі дванадцятого року задовго до того, як закон набув чинності. Настільки сильно на Ахметова не поширюється цей закон, що йому доводиться бомбити та відбілювати свою репутацію в бесідах з іноземними виданнями. Все виглядає так, що олігарх попросту злякався. Президент Володимир Зеленський нещодавно провів засідання Ради нацбезпеки та оборони, яке запровадило санкції щодо спонсора У Пе Це Ем Пе та близького соратника найбагатшого українця Вадима Новинського через його зв'язки з проросійськими силами. Тому Ахметов чудово усвідомлює, що він наступний, адже ниточки розслідування дотягнуться й до нього. Ні для кого не секрет, що з початку свого президентського терміну Зеленський взяв курс на деолігархізацію і виконав свою обіцянку, нанісши серйозний удар по найбагатшим людям держави. Відповідно до закону, олігарх відповідає щонайменше трьом із таких ознак, бере участь у політичному житті, має значний вплив на засоби масової інформації, зокрема інтернет-ЗМІ, є кінцевим бенефіціарним власником, контролером суб'єкта господарювання, є суб'єктом природних монополій або має монопольне провідне становище на загальнодержавному товарному ринку і протягом одного року постійно підтримує чи посилює це становище. Вартість активів перевищує мільйон прожиткових мінімумів, установлених для працездатних осіб станом на перше січня відповідного року. Юрист, громадський діяч Геннадій Кірія висловив слушну думку щодо дій президента. Для нього це принципова справа, як і показати, що тут немає своїх чи чужих. Про це приватизація тієї ж таки Укрнафти, що належить Коломойському, президент не домовляється з олігархатом, який наразі ще ослаблений війною. Плюс у нас ухвалено закон про олігархів, а завдяки єдиному телемарафону останні ослаблені медійно не можуть впливати на медіа та просувати свої меседжі, наголошує експерт. На його думку, приватизація озвучених підприємств відкриває нові можливості для виготовлення військової техніки, посилення обороноздатності України. Головне, щоб усе було згідно з законодавством, прозоре та зрозуміле в юридичній площині, вважає Геннадій Кірія. Колишні власники оформили акції, як правило, згідно з британським та американським законодавством, і вони можуть почати позиватися до держави України в іноземних судах, виставляючи великі позови. До слова, саме український бізнесмен Рінат Ахметов від початку війни втратив половину своїх статків. На сьогодні вони становлять чотири цілих дві десятих мільярди доларів, на чотири цілих три мільярди доларів менше, ніж до нападу Росії на Україну. Цю інформацію підтвердило американське видання Forbes. Однак цілком можливо, що таким чином Ахметов спокутує свої дії у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він спочатку не визначився щодо своєї позиції після того, як Р Ф анексувала Крим і підтримала бойовиків на Сході. Можливо, якби він підтримав Україну раніше, все могло б статись інакше. Я почну поважати його після того, як він почне продавати всі свої маєтки у Швейцарії, Франції та Великій Британії і створить фонд для підтримки армії в Україні, слушно сказала виконавчий директор Центру протидії корупції Дар'я Каленюк. Саме ця виконана обіцянка Зеленського й обмежує монополію Ахметова на багато галузей економіки, тому він, як і інші багатії, що роками обкрадали нашу країну, націлені на знищення та критику законодавства проти олігархічної системи, адже вже давно зрозуміло, що скоро саме слово олігарх в Україні не існуватиме і кожен відповідатиме суворо по закону. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.